Всім привіт! Сьогодні будемо з вами грати у всі восьмибітні ігри, які існують на світі, так як я придбав ось таку консоль від 2E, в якій вбудовано аж 3000 ігор. Насправді зайшов я на сайт 2E подивитись, в яку ціну зараз їхні консольки. Ось такі всім відомі клони від 2E, які називаються 2E 8-bit AV. Це в нас версія без HDMI, тому називається AV, на яких можна грати в звичайні картриджі від Famicom чи Dendy. Всі їх давно знають, давно вони продаються. І було цікаво, чи є вони ще в наявності і які на них ціни. Консолі такої на сайті я не знайшов, але знайшов ось таку версію HDMI. І дуже мене здивувала її ціна, так як коштує вона 1300 гривень, ось ця консоль. Але є одне але. Це вже якась нова версія, в якій 3000 ігор, в якій є HDMI, в якій є безпровідні джойстики. Вирішив я її купити, і давайте розберемо, що це таке, які ігри вона може грати та як взагалі вона працює. Перейдемо до розпаковки цієї консолі. Я її ще не відкривав, не тестував, тому відкриваємо разом. Першим нас зустрічає ось такий HDMI кабель. Добре, що хоч його поклали в комплект. Далі два геймпади. Якийсь мікро-USB кабель, мабуть, для живлення консолі. Трошки тяжко їх достати. Ще один геймпад, ну і сама консоль. Більш в коробці нічого немає. Також є якийсь буклет від 2E, список ігор для ретро-консолей. Спробуємо потім просканувати цей QR-код, подивитися, що там. Інструкція з експлуатації, так само є українська мова. Також є англійська, Before use, ось така великий буклет, на якому зображена консоль і як її підключати, що там всередині. Тут якась не наша мова. Ну, можна почитати або на українській, або англійській мові. User manual. Ось українською. Вхід у головне меню, синхронізація, початок керування. Я думаю, розберемося. Далі у нас сама консоль. Виглядає цей пристрій ось так. Його розміри. Не важить майже нічого. Мабуть, всередині пустота якась. Зроблений під дизайн Famicom. Джойстики поки з кабелями відкладемо. І порівняємо з справжнім Nintendo Famicom. Для початку всім відомий 2E 8-bit, в якому є слот для картриджів, навіть працююча оця важіль для виймання. Ну і ця штука виглядає ось так. Є в неї так само імітація слота для картриджів, для чого вона тут зроблена, незрозуміло, під нею нічого немає. Хоча є якась виштамповка, можливо, хотіли щось сюди додати. Це у нас бутафорія, нікуди не рухається. Кнопка Reset активна, ну і кнопка вімкнення, така ось маленька, незрозуміло для чого. І саме смішне, що ця штука називається Family Gameputer. Навіть не Gameputer, а Gamputer. Ну і ось так воно виглядає в порівнянні з оригінальним Famicom. Тут у нас Family Computer, тут у нас Family Gamputer. Ось така дичина. Ну і можемо відкрити джойстик. Це у нас який перший, другий, не зрозуміло. Джойстики у нас, здається, однакові. Ну, давайте відкриємо та перевіримо. Турбо. Турбо мала бути з болтиком, але без болтика. Ну і другий такий самий. Відкривати, мабуть, не буду навіть. Family Gamputer. Можна перемикати Player 1 і Player 2. Що на одному, що на другому джойстику. Так. Можна грати двом першим плеєром. <laughs> Для чого зроблено, не зрозуміло. Ну і можемо порівняти з оригінальним фамікомовським джойстиком. Як бачимо, дизайн схожий, але змінений. До речі, кому потрібні ось ці штуки стерті, можна зняти з Family Computer. Вже якийсь геймпад покоцаний. Кнопки Start, Select пластикові, а не гумові, як в оригіналі. Ну і відмінність бачимо. Хрестовина змінена. На якісь кнопки є Turbo Buttons. Але хоча б по розміру геймпад не зменшили. Це вже приємно. Звісно, куди поставити його на геймп'ютері у нас немає. Дивимось далі. Що у нас є на самій консолі? Ззаду у нас є HDMI out, 5V microUSB in, якась пломба з 2024 року. Я, до речі, думав, що консоль прям свіжа-свіжа, а випущена вона в 2024 році. Є слот для SD-карти. Давайте глянемо, яку SD-карту нам подарували. 500 512 МБ. 100 років вже я не бачив карт на 512 МБ. Дякую китайцям, українцям, які це робили, не знаю. Ну, здається, що консоль китайська. На карті пам'яті, судячи з всього, можна додати ігри. Крім того, що 3000 вже встановлених. Ігрова консоль 2E. Ну, хоча б українською написано, вже приємно. 2E 8-bit HD 3000. Круто. Ще з цікавого, спереду є два роз'єма USB. Для чого вони, не зрозуміло. Ну і індикатор живлення. Можливо, сюди можна підключати якісь USB-контролери. Перевіримо ще цей факт. Спробую підключити Xbox контролер. Ну і ось такий у нас дизайн. 2 грама це все важить. Джойстик у нас не заряджається від USB. Можна було подумати, що тут кабелем можна підключити якось цей джойстик. Але ніяких ні портів, ні зарядок у ньому немає. Відкриваємо. Живиться ця штука від двох батарейок 3А, які потрібно ще десь знайти, в комплекті їх немає, звичайно. Це вже було би дуже жирно. Зараз знайду батарейки. Знайшов дві батареєчки. Вставляємо їх сюди. Виглядає ця вся штука не то щоб неякісно. Пластик краще, ніж в якихось денді консолях. Але і не дуже приємно. Ось, світиться якась лампочка. Давайте зробимо що? Подивимося, звичайно, що в цій консолі всередині. Перед тим, як її запускати. Так, ну, це приємно, звісно, що воно знімається без руйнування пломби. Можна зібрати все назад та повернути в магазин. Так, далі, що у нас? Дві плати, з'єднані шлейфом. Перша плата виглядає у нас ось так. FC Mini Minor 8-bit ZZD23 USB P1 P2. Що ж у нас тут за USB? 5 вольт є, VCC, Reset, PL, CK01, D01, CK02, D02. Це, ну, мабуть, на контролери. А які ж сюди контролери можна під'єднати, ніхто нам ніколи не розкаже. Виймалка для картриджа прикручена на болт. Рішення хороше. Збираємо назад. Ну і знімаємо задню платку. Що залишається нам робити?
А задня платка — це у нас ось такий апарат. DFG01 HDMI. Якийсь затертий чіп, мабуть, емулятор. Пам'ять з іграми Samsung. Слот для SD-карти, пару чіпчиків і контролер. Ой, і антенна-прийомник для геймпадів. Ось так це все виглядає. Це у нас можна вважати вся консоль. На іншій платі тільки два порта і кнопка. Збираємо все назад, будемо запускати і дивитись, що там всередині, які ігри. Вмикаємо живлення і вмикаємо консоль. Світиться індикатор. Ще мені дуже було цікаво, чи приходить на ось ці два USB-порта якесь живлення. Для цього візьмемо тестер і вставимо в порт. Ну і, звичайно, ніякого USB живлення там немає. Як воно і працює, для чого, ніхто не знає, невідомо. Беремо наш геймпад. Якось він має підключитись. Ну, а далі підключаю по HDMI до монітора та подивимось на зображення. Ось так у нас виглядає меню з цієї консолі, музика грає. У нас не знаю, чи попадає вона під авторські права чи ні, тому, можливо, прийдеться її трошки замазати. Джойстик відразу реагує, підключений, якісь іконки у нас скачані з інтернету чи з якогось стока, і все українською мовою, впливаюче меню якесь є. Давайте спробуємо. Start плюс Select. Нічого нікуди не вспливає. Папки в нас якось розбиті по жанрам, що йде, не знаю. Пригодницькі ігри, шутери, спортивні, файтинги, гонки, ігри, пазли, завантажені ігри, це на картку, мабуть, і пошук. Давайте відразу перейдемо в завантажені. Старт підтвердити, да? Ну і ось такий у нас список. 160, можна, напевно, 3 години тут гортати. Можете подивитись, які ігри є, якщо комусь цікаво. Маджан Тайзер. От мені цікаво, наприклад, Містер Гімік. Є тут паро, паро, паро. Щось там таке. Некецу, Некецу, Нема піжама. Ігор, коротше, вибір є.
H, J, K, L, M, L, M. Mortal Kombat на R. Мріо Матч є. Містера Гіміка, звичайно, немає. Не знаю, кому потрібно стільки ігор на якомусь фамікломі, але вони тут є. Turkey Running навіть є. Select виходить назад, можна подивитися по розділах. Ну, стандартно, 1942, 45. Якісь навіть японські є, є Dizzy. Afterburner. О, сансофтовська гра. Давайте її запустимо, подивимось зображення, яке видає нам ця штука і як іде гра, і потім вже переключу на capture карту. І покажу, як захвачує з неї. Судячи з картинки і як виглядають пікселі, то це у нас, ну, звичайно ж, це емуляція, а не якийсь нативний запуск гри. Input лага поки не відчувається, доволі шустренько реагує на натиснення. Можете подивитись самі. Картинка, ну, доволі, доволі нормальна. На 27 дюймів монітор Full HD. Я думаю, грати можна. Так, як вийти з гри? Start Select. І у нас відкривається якесь галіме меню емулятора. Можемо змінити NTSC чи PAL. Можемо змінити scaling або full screen. Давайте scaling. Якісь сейви навіть є. Можемо Resume, Quit і вийти. Resume. А ну так. Так, мені картинка навіть більше подобається. Без розтягнення. Ну і можна, в принципі, грати. Вибираємо вихід і попадаємо Назад в меню. Давайте переключимося на Capture карту і ще подивимось деякі ігри. Давайте для початку подивимося, чи справді флешка на 500 МБ. Так, 454 і 22 доступно. Ну, накидали по саму зав'язочку. І файлів 3053. 15 папок. Ну, на рахунок ігор нам не збрехали. Є ігри і в зіпах, і розпаковані. Мабуть, що ігор десь 1000, а з зіпами їхніми то виходить 3. І того на упаковці пише 3000. Так. Файли у нас підтримуються, я так розумію, NES і ZFC. Тобто фамікомовські і NES ігри. Ну і ось такий список. Urban Champion, все є. Все, що тільки забажаєш, є. Зельда є і все є. Давайте скачаємо гру. Точніше, давайте запишемо гру від пана Гікерболоїда, Зельду, перекладену на українську мову. Закину її на приставку і перевіримо, чи вона запуститься. Ось такий файлик. Копіюю в папку Adventure. Ну і подивимось на приставці. Давайте знайдемо нашу записану гру. Закидали пригодницькі і має бути Legend of UA Zelda. Запускається легенда про Зельду. Переклад Гікерболоїда. Якщо комусь цікаво, можете скачати цю гру та пограти собі. Розпочати нову гру. Так, гра в нас запустилася і можна грати навіть отакі ромхаки. Тільки як в неї грати, ніхто не знає. Застосувати кнопкою B. А як на рахунок мечика якогось, чи немає ще в нього мечика? Не знаю, не грав ніколи в цю Зельду. Ну, але гра запускається. Далі давайте запустимо гіміка. Запускаємо.
І гра у нас працює, але працює доволі повільно, і якщо можете почути, ніякі звукові чіпи ця штука не підтримує, тобто в таких іграх, як Gimmick, або в таких як складних іграх, в яких є додатковий звук, або ще якісь покращення, то у вас на цій консолі пограти не вийде. Ну а в цілому зображення нормальне. Навіть щось можна бігати і щось робити. Мабуть, ця консоль підійде для простеньких ігор 8-бітних. Ну, але якщо ви не грали на оригінальному Famicom, то різниці ви, мабуть, що не відчуєте. Якось так. Ну ось, так і працює наша консоль. Повертаємося до самої приставки. Ну і для розпаковки комп'ютера, я думаю, інформації вистачить. Побачили, як воно працює, що там всередині, які ігри запускає і чи запускає взагалі, в принципі. Картинка приємна, грати в принципі можна. Чи рекомендував би я таку штуку, якщо у вас є велике бажання пограти в якісь ретро-ігри, це вже вирішуйте на свій смак. Я б, наприклад, брав би щось, в що можна вставляти картриджі, так грати веселіше. Якийсь картридж чи багатоігровку купити. Ну, а це так, самий-самий простий, бюджетний та мінімальний варіант, щоб пограти в якісь 8-бітні ігри на двох, згадати дитинство, молодість. Ну або пограти з дитиною і показати, що таке ретро 8-бітні ігри. Ще мені цікаво, що по цьому QR-коду. Зараз я його відсканувати не можу, але вставлю в кінці відео, якщо в мене вийде перейти, бо щось я спочатку пробував і не вийшло. Більше ігор з цієї консолі будемо тестувати на якомусь із стрімів. І цю консоль я хочу розіграти серед підписників. Тому, якщо вам буде це цікаво, заходьте на стріми, чекайте анонсу. Розіграємо цю консоль, вона повністю в комплектному, в новому стані, з інструкцією, з коробкою, всім, що потрібно для гри. Підключаємо до любого телевізора по HDMI і граємо 8-бітку. Дякую поки за перегляд і до наступних зустрічей.